Сьогодні 26 квітня 2023 року. Але було 26 квітня 1986 року. Чорний день в історії людства планети Земля, в історії нашій країні Україна. Сталася велика трагедія, Чорнобильська катастрофа на атомній станції. Наші слова подяки вам, наша пам'ять про тих, кого немає. Хай Господь Бог вам спосилає здоров'я ще на багато-багато років. Ви виховуйте молоде покоління, розказуйте і вчіть, чому і як потрібно вчитися історії. Хай Господь Бог вам помагає, нам Україну береже від ще інших трагічних таких техногенних катастроф, атомних і ядерних, чи там інших загроз, які сьогодні існують. Хай воно обійде нас стороною, хай буде мир на нашій землі, хай настане перемога, і ми разом з вами жили в спокої, в мирі і в Божій благодаті. Здоров'я вам всім і велика вам подяка.
Подумати і уявити цю картину. Картину цієї трагедії всесвітнього масштабу. Уявіть собі вибух на енергоблоці. Висота енергоблоків в загальному рахується 50 метрів. Ніч, темінь, освітлення немає. У деяких місцях тільки змогли оперативно включити додаткове освітлення. І наші герої, яких я завжди, ви знаєте, самих перших споминаю, це наші пожежні. Наші пожежники.
В тій команді атомної станції і всіх прибулих, хто вже за 40 хвилин, за годину з Київської області, з Києва прибув туди, вступили у бій з цим самим злішим ворогом. На той час це була свого роду війна. Це немирним атомом. Він показав, вибачте, свої зуби, і він показав, що може робити немирний атом. І от пожежні вночі у цій темряві, коли горить усе під ногами, плавиться бітум, ноги приклеюються, нічого не видно, вони на даху енергоблоку, де була можливість, на 50-метровій висоті виконували свій обов'язок. Ви тільки собі, я не багато оцей сюжет, представте собі оцей весь ад на землі, що принесла Чорнобильська трагедія. Все інше то було потім. Тому учасники ліквідації, члени правління, всі, хто проводить зараз патріотичну роботу в цьому плані, розповідають від самих маленьких в садочках, в школах, як, що. І так, як казав Микола Петрович, і ми запрошуємо до того більшого неповторення такої трагедії. Тому що наша молодь, вони будуть майбутні атомщики, інженера, конструктори, не допустити більше у світі і тим більше у нас на Україні таких трагедій. Злагоди, натхнення, терпіння, щоб наші діти, сини і дочки вистояли і прийшла довгожданна перемога на нашу українську землю.
У 86-му році я ходила в початкову школу, і нас в школі, от сьогодні бачу багато молоді, ми так само збиралися на такі мітинги. І я пам'ятаю, ще з тих часів вірш був такий: «Ми українці, ми сильна є нація, нас навіть не стерла з землі радіація». І тоді для нас був надзвичайно важливий урок, і ми всі пишалися тими людьми, які здобули перемогу. Я сьогодні хочу подякувати усім вам, хочу подякувати Олександру Сергійовичу, знаєте, за ваше розуміння. Олександр Сергійович, от скільки разів ми з ним зустрічалися, він завжди з розумінням, він знає кожного побратима, він знає кожного учасника спілки. От ми сьогодні думаємо, як правильно вже наших молоді спілки розвивати. І я хочу сказати, що якраз Олександр Сергійович – це такий взірець, оскільки він завжди з позитивом, завжди з вдячністю до тих, хто йому допомагав, але і з Знаєте, він завжди вірить в перемогу, він завжди знає біль, але знає, що все буде краще.
Турботою.
Головне слово, з яким асоціюється українець, це сміливість. Тому сміливість – це ви, це ті, хто виборов перемогу над злом в часи Чорнобильської катастрофи. Я вам надзвичайно вдячна.